Реактивний піхотний огнемет Російської Федерації, зроблений у дві тисячі році. З цієї зброї обстрілювали наших хлопців. Насел... Біля населеного пункту е, Рідкодуб після боїв наших військ, стичкою наших військ і російських, і сепаратистів залишилися оці труби.
Задача у нас була проникнути туди, в тил противника, по максимальній, ві- е, по максимуму витіснити противника з своїх позицій, по максимуму. Закріпитися. Одна вулиця, сліва, справа, справа були регулярні війська, так як це було замітно по їхніх діям, їхньому передвіженню, їхній сплощеності, займання оборони. А от зліва, там, де були ДНРовці, вони просто нічого не робили, вони просто боялися, вони просто сиділи і захищалися, відкидувалися гранатами. Ну, тобто це е, люди, які не підготовлені. Які не підготовлені. Плюс є документи, документи Російської Федерації, новітня зброя, Р П Г сім В з різними насадками. У нас в Україні таких розробок немає. Немає. Якби вони були, то вони б були і в нас на озброєнні.